Привіт, з вами Аня і чарівна казка. Я маю для вас нову історію від нашої каскарки. Давайте дізнаємося, що трапилося з гномом та дивними квітами. Жив собі на світі гном. Кожен день він починав з того, що обходив свій ліс і допомагав йому прокинутися від сну. То ялинку дотиком зігріє, то з гриба зніме верхнє листя, аби сонячне проміння зігріло його. Або ж приголубить якесь лісове звірятко. Він був щирим та ласкавим до усього живого в лісі. Одного ранку, прокинувшись, гном, як завжди, пішов перевіряти ліс. І на одній галявині знайшов паросток квітки сонця. Ця квітка. Дарувала велике щастя тому, хто нею володів. Гном помітив біля квітки дуже дивні сліди, і не звірині, і не людські. Що ж ти за дивне створіння, яке так прикрасило галявину? здивовано промовив гном. Тисячу років живу у цьому лісі, а такої дивини ще не бачив. Наступного ранку гном пішов до цієї галявини знову, а вже поруч з квіткою сонцем з'явилася зовсім маленька пелюстка квітки місяця. А ця квітка дарувала кожному, хто її мав, здоров'я та співчуття до всього живого. Яка краса! вигукнув гном. Хто б ти не був? Але я тобі дуже дякую за таку красу. Підійшов гном ближче до квіток і почув їх тоненький передзвін, який нагадував мамину колоскову, яку колись чув у дитинстві. І так сумно, і водночас радісно стало гному Від тих солодких спогадів. Ці квіточки надто цінні, аби тримати їх на видному місці. Подумав гном і прикрив їх листям. Сила їхня величезна, але якщо вони потраплять до злих рук, то цілому світові не минути біди. Третього дня гном ледь дочекався ранку, Стрім голов помчав до галявини, підбіг до квіточок, розгріб листя і побачив ще одну дивну квітку. О, такої! Та це ж зори квітка. Вона може здійснити будь-яку мрію і дарує відважність та хоробрість тому, хто нею володіє. Як же роздякувався гном за такі надзвичайні дари. Побіг до струмка, набрав води і полив чарівні квіточки, аби вони довше радували око. Милучись квітками та слухаючи їхній передзвін, гном відчував, що вже колись подібне бачив. Ой, неспроста ці квітки з'явилися в його лісі. І раптом, як Грім серед ясного неба гном згадав стареньку казочку, яку йому колись розповідала мама. Казка про три незвичні квітки, які з'являються лише тоді, коли у світі народжується справжній герой-захисник усієї матінки природи. Він народжується для того, щоб побороти лихо, яке насувається на неї. Мацінка природа, аби допомогти герою, дарує йому силу цих трьох квіток. Ой, що ж тепер буде? Захвилювався гном. І де шукати того героя? Засмутився. Він вже не радів красі цих квітів, адже розумів, що на його ліс насувається лихо, і вже зовсім гном впав у відчай. Аж ось почув дивний звук, наче заграла Арфа, а ліс загомонів від вітру. Озирнувся гном, але нічого не побачив. Що за дивина? А біля квіток у зонішному промінні з'явилася маленька чарівниця. Вона хитро посміхнулася до гнома і промовила: друже гноме, мене звати Квіні, мене послали на цю землю, аби я допомогла герою рятівнику врятувати твій ліс, біда гноме. Усі дерева навкруги вже вирубані, трави і квіти понівечені. Земля помирає. Ледь стримуючи сльози, промовила квінні. Люди зовсім не цінують те, що мають. Вони живуть у великих містах, будують будинки, зігріваються у своїх оселях, розтоплюючи каміни. А поміж тим люди зовсім забули, кому повинні завдячувати всім цим, хто їм подарував таке життя. Бідна земля, сумно промовив гном. Так, друже, природа хворіє, а люди й не жаліть її. Вони думають, що земля завжди даруватиме їм нові дерева, річки, гори та інше своє розмаїття. Ой-ой-ой, стривожено промовив гном. Це ж потрібно попередити усе лісове братство про лихо, яке насувається. Потрібно щось робити, будувати якийсь захист навколо лісу, серйозно промовив до себе гном. Не можна допустити сюди людей. Ось саме й тому, любий гноме. Мене й послала матінка-природа до твого лісу, аби я посадила ці три квітки, посміхачись сказала Фея. Коли всі три квітки засяють на галявині, тільки тоді прийде герой на їхній поклик. Герой відчує неймовірну смуту в серці. Його серце просто буде країтись від того, що відбувається навколо. І тільки дотик до цих квіток вгамує біль. Розпач. Так, так, промовив гном. Отож усі три квітки з'явилися, то вже і герой має з'явитися. Ти правий, гноми. вже зовсім скоро прийде наш рятівник. Будь готовий йому усіляко допомагати і направляти на ранок четвертого дня. Гном прокинувся від того, що почув чийсь плач, зовсім тихий та майже непомітний серед гомону лісу. Вийшов на вулицю і побачив маму, тата і маленьку дівчинку, очі якої були на мокрому місці. Як вже мама й тато не намагалися її розважити, нічого не допомагало. От і вони вирішили привести її до лісу, аби свіже повітря її заспокоїло. На вигляд дівчинці було років десять, та вся вона була схожа на павутинку. Така то несенька, та з кучерявими пір'їнками на голові. Аж раптом дівчинка скрикнула: подивіться, що я знайшла! Дівчинка підбігла до трьох квіточок, які сяяли на галявині. Дійсно, які незвичайні квітки, промовив тато. Я таких ще не бачив. Ой, яка краса! вигукнула мама. Давайте їх зірвемо, принесемо додому, і нехай вони прикрашають наш будинок і дарують нам цей дивний аромат. Ні, скрикнула дівчинка і почала з собою закривати квіти. Ти що, мамо? Вони ж поймуть, як тільки ми їх зірвемо, а вони живі. Я відчуваю їх тепло і доброту. Як же вони красиво сяють, тихо промовила дівчинка. Вона погладила пелюстку кожної квітки, а вони у відповідь ще більше почали світитися і дзвені. Добре, погодилась мама. Тільки потрібно навколо квіточок якусь огорожу зробити, щоб ніхто їх не затоптав. Батько хутко знайшов поламані гілки дерев і зробив невеличку загорожу, а ще й листя більше підклав, щоб квітки не мерзли від холоду та вітру. Тепер вже ніхто не образить твої квіти, ласкаво сказав тато. Їх будуть бачити, милуватися ними та оберігати. А квіти тим часом перестали дзвеніти сумну мелодію. Адже вони знайшли свого героя, таке мале дівча, а вже таке турботливе і щире. Квіти потянули до неї свої голівоньки, і вже зовсім залунала інша мелодія. Мелодія щастя, і турботи, мелодія гарних і добрих справ. І пообіцяла їм дівчинка берегти все живе, дбати про будь-яку тваринку, оберігати ліси, робити нові насадження дерев, піклуватися про ріки та озера. А найголовніше, пообіцяла дівчинка навчити інших людей дбати про масінку природу. Як же зраділи квітки від її слів, і кожна з них. Зронила одну пелюстку до рук дівчинки на згадку про її обіцянку. Нехай ці пелюстки даруватимуть тобі доброту, щирість серця і відвагу. Вони допоможуть тобі творити прекрасні щирі справи. Подякувала дівчинка квітам, пригорнула до серця подаровані пелюстки, а вони одразу перетворилися на драгоцінне каміння яскраво рожевого, жовтого та синього кольорів, яке дівчинка потім усе життя носила із собою. Як же пишалися батьки своєю донечкою? Відтоді дівчинка кожного дня робила якесь маленьке добре діло для матінки природи. А гном дуже частенько спостерігав за справами дівчинки, адже вона щодня навідувалася до лісу і розказувала квітам про свої успіхи. Який у нас гарний рятівник, промовив якось гном до чарівної феї. Я навіть і не очікував, що в руках такої маленької дівчинки така сила. Ні, гнома, посміхнулася фея. Не в руках. Її сила, а в серці, якби ж тільки всі люди на землі були б такими чуйними та щирими, то наш світ став би кращим, а природа від цього ще й більше розквітала. Так, любоквіні, погодився гном, добро творити легко. Просто потрібно берегти матінку природу, що подарувала тобі життя та оберігати її. А ще потрібно бути чемними та піклуватися один про одного. Обійнялися гном з феєю, а добрий ліс, в якому сталося це диво, лише тихо і вдячно загамнів своїм гіллям. Ось така чудова та повчальна казочка. Я за вами прощаюсь. До нових зустрічей.